Що там, плаче дитина?
Угу.
То все, треба її погойдати. Їй вже скоро буде п'ять, та?
Угу.
І що, вона в садочок ходить?
Угу. А коли їй буде п'ять, то вона буде вже ходити нарешті в школу.
В школу поведеш її?
А давай я скажу, е, хто. Ти, ти сестра, а, а ти будеш мій чоловік.
Ти сестра будеш.
А чого це я сестра?
Ні, я ж був син.
Ну, ну все, ми вже помінялися.
Все, тепер я чоловік,
Так, де?
А я сестра.
а ти її сестра.
О.
<laughs> Що,
Садочок не працює.
А я твоя сестра?
а чого не працює?
Бо в неї буде сьогодні вихідний.
Вихідний? А то що, субота чи неділя?
Там нікого, там нікого нема.
Як нікого нема? То якесь свято чи що то?
Ну, чуєте, неділя вже. Ну, якщо хочете, поїдьте зі мною і побачите, чи там хтось є, чи нема.
А, неділя. Ну, візьми з собою сестру. То сестра чия? Твоя чи моя?
Ти будеш мій чоловік, я буду мама, а ти будеш е, е, сестра.
А я твоя сестра чи його сестра?
Ем, ти моя сестра, а це е, я не знаю.
А як її буде звати?
Ти сестра, ти мій чоловік, а я мама.
Але то вже мій чоловік.
Ні.
Я на таке не згідна.
Ну, ми граємо в ту ігру.
На роль сестри.
Ну, якщо хоче, не хочеш, що зі мною пиш.
Так, чоловік має йти, та разом. Давай тако будемо вести разом, так разом. Їдемо в садочок, подивимося, чи хтось є, але ти ж казала, що неділя, сьогодні нікого нема.
Бачиш?
Ну, бачиш, все виключено. Там не горить світло взагалі. То сьогодні неділя, а на що ми приїхали? Їдемо додому? Чи їдемо десь на майданчик?
Ну, я
Чи їдемо на закупки продуктів? Куди? Чи іграшку купимо?
Їдемо в ресторан. Е, іграшку давай купимо. А може, давай, е, хочеш, що ти купив її там.
Ну, поїхали? Ну, давай, поїхали.
Там магазин.
А що там за магазин? Поїхали в той магазин туди. Там Монако?
Чи будинок іграшок?
Так.
Чи то?
Тут взагалі чотири магазини. Вон. Будинок іграшок, Монако, Антошка і ще якісь там і- з інтернету.
Добре. Я зайшла зараз. Ми зараз в Монако.
Монако? Добре.
Добрий день. Можна нам щось купити? Можна. Добре.
Вибери йому якусь іграшку. Дивися, Ельза вже хоче ту іграшку подивитися. Хочу, хочу іграшку, іграшку хочу. Мам, мам, купи мені іграшку, мам, я хочу такого песика. Можна, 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 можна?
Можна.
Ура, ура!
Ну, я ж заробила ем, е, багато грошей.
Угу. А можна мені тоді ще щось? Я хочу багато іграшок, мільйон.
Ем, м, на жаль, в мене так нема скільки грошей.
О, а коли буде?
Розумієш, що, що буде, бу, що я так не заробила. Я заробила тільки два грошей.
Угу, на одну іграшку, та?
І ну розумієш, я піду на роботу і заплачу багато грошей. Ну, якщо ти будеш в садочок вже ходити.
Добре. Я буду дуже чемна, щоб мені було багато іграшок. А солодке мені купиш?
Е, солодке, на жаль, ні.
А чому?
Після садочку.
Після садочку? А мені не можна солодкого чи що?
Ну, два дні в садочок тобі дам.
Два дні в садочок, а потім солодке, та?
Угу.
А іграшку можна побавитись, бо ти її забрала?
Якщо ти, якщо ти будеш чемною, то я тобі дам песика, якщо ти будеш чемною, але, але це і на потім. Це на, на твоє день народження купляю.
Ага. <laughs> Ясно. А коли в мене день народження буде?
Шість років буде день народження, але це буде ем, трошки пізніше, коли ми прийдемо додому.
Я в шоці. Мені треба на ту іграшку чекати до дня народження. А то що, живий песик?
Е, так.
Та? Як його звати?
Ем, тридцять два треба заплатити. Давай.
А, ти ще платиш, ясно.
Це лай, е, лайки.
Лаки?
Чистити вушечки.
Ну, давай почистимо вушки Лаки. Дивися, Ельза так тішиться, що вона має такого песика. Цьомає його. Можна погладити?
Е, ну, тільки не тягни за хвіст.
Все, погладила. А, він може вкусити?
Ага.
А як він гавкає?
А знаєш, дивися.
Ой, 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 я боюсь. А що ще вміє той Лакі?
А дивися, якщо його дивись, якщо його от так потягнути, то він, то знаєш, як він як буде гавкати?
Потягнути за вушком, то що? Як? Ой!
Ну, а якщо будеш тягнути його сильно за шкіру, він буде отак гавкати.
Як? Ой! <laughs> Ой-ой! Кажу, а де буде жити? Вдома чи на вулиці?
Ну, хай собі живе на вулиці.
На вулиці до хати ти його не візьмеш?
Ні, бо він сильно гавкає.
А, і ти боїшся з ним спати, щоб він не будив тебе, та?
Угу. Дивись.
Що там?
Нажимаєш на музику і отак.
Та? Отак?
Ну.
О, за ручки так треба потягнути.
Зараз.
Ой, <laughs> він напукав! Фу! Він напукав! Ой-ой! Ой! Фу! Ой! Треба йому поміняти той памперс. Що там? Ого! Ой-ой!
Ще.
Як багато! То він стільки кісточок з'їв і що, всі повністю вернув?
Бачиш?
Та?
Угу.
Лакі! А якщо його гладити, то він буде добрий, та?
Так, дивись. А якщо його отак гладити, то він буде, знаєш, як гавкати?
Як?
Отак.
Ага, а якщо нікого не буде вдома, то він що буде робити?
То він буде собі е, робити заняття.
Які заняття?
Робити хатку для дитини і робити завдання.
А, песик? Ого, який розумний песик навіть заняття буде робити. Нічого собі. Клас. Ти йому прививки всі зробила тому песику?
Е, ну, тро, е, поки що ні.
Треба зробити, щоб там не було ніяких блох і всього решта. Ого, ти його годуєш. Він такий дуже, дуже-дуже голодний. Ой. <laughs> Ой-ой-ой. Він знов наробив.
Фіолетова кісточка вже тут. Покладу йому от краще тут.
Так, корм поклади туди на низ. Я сюди покладу Ельзу.
Труси покладу туди.
Та, і може його знизу так і поставити. Знаєш, то так як в супермаркеті їздять, і йому буде весело. Він буде так їздити спереду, і будеш його возити, і заодно і лаки. Куди їдеш зараз?
Я просто хочу поїхати подивитися собі, який можна новий одяг отримати.
А, новий одяг купляти будеш? А прикраси якісь?
А я хочу, а я хочу сестрі щось купити.
Добре.
Сюрприз.
Сюрприз.
Ти сестра. Просто ти ходиш в школу.
Ого, сестра молодша, вона входить в школу. І ти вирішила їй щось купити?
Її, її, її ем, двадцять років.
двадцять років, вона ходить в школу?
Угу.
Ой. <laughs> Я таки поняв. Та сестру лишали щось дуже часто в одному і тому самому класі, так?
Так.
Вау! Так, я тут вдома чекаю.
Привіт, синку.
О, привіт, я вже, вже не чоловік, вже синку. Добре, окей. <laughs> У мене дві ролі відразу. І що, ти щось купила там сестрі?
Так, я дещо купила.
А ну покажи. Вау, ти купила щось в такій скриньці, скарбничці? Клас, давайте подивимося, що Каролінка там купила.
Зараз мені.
Інтересно. Дивись, а та скринька тобі підходить під плаття. Ух ти, ти накупляла стільки багато прикрас?
Угу.
Вау!
Вона буде дуже тішитися.
Клас, то все для сестри, та?
Угу.
А ти собі ще щось будеш робити чи ні?
Але поки ем, я, я її зроблю, бо це небезпечно. Це треба голками робити.
Угу, то треба самому зшити, та? Ти їй зробиш браслети і потім віддасиш.
Я їду на закуп.
Ще на закупки. Ого, тут тебе ніколи вдома не буде.
Сестра, ще не йди додому. Не, не приглядай.
Та я не буду, я йду туди.
Додому.
Ти маєш бути на кухні.
Ой, до, е, до, до, це, до школи маємо.
До школи. Вернулася вже мама.
Я купила їй новий рюкзак.
Новий рюкзак! А який класний.
Бо вона ніколи ще не мала такого.
Зачекай.
Прикол. Дуже прикольний рюкзачок. Зі стічами?
Привіт, я вже прийшла е, е, до тебе.
Клас.
Можеш виходити зі школи.
Стільки всяких подарунків.
Можеш зі школи виходити.
О, ще й пішла сестру зі школи забирати.
Я покажу тобі.
Сестру зі школи забрала? О, ще й банан купила по дорозі.
Дивися.
Дивись, що вона тобі купила. Такий рюкзачок новий до школи.
Дивися.
Якщо ти будеш ходити з тим рюкзачком, то тебе обов'язково переведуть вже в інші класи, і ти
До школи.
Клас.
закінчиш ту школу нарешті в двадцять років. <laughs> Так, і ще не все. Є ще прикраси, але їх не можна тобі в руки, то треба їх спочатку зшити, зробити браслети. Кароліна їх зробить і потім тобі їх подарить. На тридцять років. <laughs> Кароліна тут подарунків понакупляла дуже багато. Для сестри, для Ельзи купила, а для тата і для сина щось купила чи ні?
А там дуже багато речей. Ем, не зараз. А я ще для... Е, що? Е, хто хоче цей блокнотик?
А це якийсь записник? Давай я.
Добре, це твій блокнот.
Вау, з єдинорожком, там щось записано є. Вау, тут якісь є ще записки, і фломастери, і хатка намальована, і ще якась, дивися, дівчинка несе квіточку. Клас. Тут якісь секретні в нас йдуть записки.
Стоп, е, ти ще не переглянув дещо.
Що ще не перегляну? Ану покажи.
Що, де то воно?
Покажи, покажи, де там ще.
Де то воно?
В садочку щось малювала?
Ні. А, а вот, вот.
Ух ти! Клас!
Я ще не домалювала.
Це такий лак із сердечком.
То в садочку тобі дали?
Я дещо не зробила.
Поки ти там малюєш, я зроблю якісь браслети прикольні. Добре?
Добре, але тобі це не можна, бо ти ж син.
Мені не можна. А, я ж син.
Ти ж...
Але ти мені не дозволяєш то робити?
Ні, ну якщо хочеш, можеш подивитися, як це я роблю.
А, ну добре. Тоді подивимося, як ти зробиш. Може, я син передам татові?
Ну, ти, ти, там, там є така от кругла штучка, і вона відкривається, і якщо запхаєш в неї палець, вона зразу щовкне палець.
Ой-ой-ой, я тоді не хочу, не, я боюся. Я не хочу, щоб в мене була буба, бо тоді прийдеться наклеєчку клеїти на палець, так? Добре, то що таким дітям малим не можна такі защіпки. Тільки таким дорослим мамам.
То можна тільки, то можна тільки е, в дванадцять років.
Ага, дванадцять можна, але сестрі ти не дала їй двадцять.
Е, сестра, який хочеш?
Хочу з металу.
Ем, фіолетовий, синій, рожевий чи ще вони рожевий?
Вона хоче металевий.
Чи ще є металевий?
Вона казала, металевий хоче.
Металевий. Сердечко рожеве.
Дивися, я все pink зробила. Дивися, таке все pink.
Дякую. Все, дякую.
Е, в школу на кухню.
Добре.
Називається школа на кухню.
Все, папа, я пішла в школу.
Будеш, будеш вчитися, як на машині їздити.
В школі?
Добре. Кароліна постійно все то до того пихає, що мені треба в школу вчитися на машині.
Ну, то йди вчися. Мама пішла в школу водіння, вчитися їздити на машині, так? То от де ти двадцять років ходиш. На водіння ніяк не можеш здати на права. А Кароліна тут танцює, веселиться.
Чуєш?
Що?
Можеш допомогти мені?
З чим? Кажи, що треба зробити з хаткою?
Е, з хатою. О, хатка ламається, мені треба допомогти.
Ти хочеш новий житловий комплекс збудувати, так?
Ага, хочу хатку збудувати для сестри.
Для сестри. А вона не має хатки?
Ой, я забула для мене збудувати.
Збудувати для тебе? А ти вже не хочеш з сестрою жити, ні?
Ну, я просто хочу, я просто хочу, але вона буде жити на, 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 на другому поверсі.
Хочеш мати свою хатку?
Я на першому, а вона на, на, на два буде.
А, над тобою. Ясно. То ти маєш особняк і хочеш ще другий поверх збудувати, так?
Так.
Я зрозумів. Наступна серія буде з будовою, так? Будемо будувати будинок.
Сто.
Кароліна на першому поверсі, а сестра буде на другому. А я буду де?
А ти будеш на третьому.
Я буду на третьому. А на четвертому хтось буде, чи тут буде всього три поверхи?
Е, е, на четвертому буде жити дитина, а на п'ятому буде жити песик.
Ого, п'ять поверхів. Ну все. Так що ми погнали до будови, в нас велике будівництво.
Ну все, зустрінемо нові серії. Па-па.
Тихенько, тихенько, все, засинай. Все, дитина заснула.